Карпатські гори, села. Ця частина України так і манить приїхати сюди відпочити, подихати свіжим гірським повітрям, помилуватися красотами і навіть покорити декілька вершин, в тому числі і Говерлу. Так і ми вирішили. Але головна наша місія полягала в іншому, яка саме я розповім в кінці відео. Та вона наблизить нас до перемоги. Взагалі, ми хотіли поїхати на Західну Україну на 2 дні. В перший день познайомитися із Карпатами та покорити Говерлу. Бо ми взагалі ніколи не були в тих місцях. А на другий день виконати волонтерську місію. Та забігаючи наперед, скажу я вам, у наших планах виявились складнощі. І нам довелось провести там цілий тиждень. Але ми не витрачали час і більше познайомились з Карпатами. Ми вирішили взяти мінімальну кількість речей. Лише саме необхідне. Ніяких сумок. Тільки рюкзаки за плечами. Нам потрібно було дістатися до Києва. А потім поїздом вирушити до Ворохти. До потяга ще був час. І на вокзалі в Києві є отака крута локація. Можна навіть себе відчути машиністом потяга. І ще я заховала пасхалочку в цьому відео. Коли знайдете, напишіть в коментарях, в яку пору року це відбувалось. І да, не забувайте про лайк і підписку. Ну а ми продовжили свій шлях. Наш потяг прибував рано вранці, і нам потрібно було виспатися. 5 годин ранку, повна темінь, ми в Ворохті. Вирішили дочекатися світанку в цьому невеличкому вокзалі. Та й поснідати. 666 метрів над рівнем моря. Маю надію, що це не буде поганим знаком.
Наша перша мета була дістатися до джерела, щоб поповнити запаси води. Так, у Ворохті є джерело, і люди з навколишніх сіл приїжджають сюди набрати води. Місцеві кажуть, що воно містить багато срібла і має лікувальні властивості. До нього понад дорогою треба було пройти всього-навсього 2 кілометри. А оскільки ми були перший раз в горах, навколишні краєвиди нас просто зачаровували. Від дивних величезних слизняків до красивих старих будинків. Перша ціль виконана. І да, на смак вода була дуже доброю. Далі нашою метою було обійти всю Ворохту та побувати на цікавих локаціях, в тому числі і авіадуки. А більше всього мені сподобалась гойдалка. Так, ця гойдалка на тросах. Але в навколишніх селах є величезні гойдалки суто дерев'яні. Але про них трохи пізніше. Гуцульська спадщина. Тут ми зупинились на ночівлю. Ми прокинулись в дуже гарному настрої, тому що саме в цей день ми повинні були піднятися на Говерлу, незважаючи на те, що у нас ноги були трішки втомлені після 8 кілометрів, пройдених по Ворохті. Перед в'їздом на турбазу Заросляк потрібно зробити спеціальний пропуск. Такий собі квиток в природний заповідник. 11 годин і майже 1100 метрів над рівнем моря. Ми почали підніматися не з самого ранку. За день до цього ми подивилися прогноз погоди. Він показував, що після обіду з 2 годин дня уже повинно бути сонце.
У нас ще виникало багато думок щодо взуття. Брати на прокат трекінгові ботинки чи йти в звичайних кросівках. Скажу так, якщо йти в теплу пору року, то легенькі кросівки підходять. Якщо ви навіть їх промочите, то вони на вас швидко висохнуть. Що саме з нами і було. І то тільки через те, що днем раніше в горах пройшов дощ. І ми вибрали зелений шлях, який вів через невеличкі гірські струмки. Так, і в них ще й невеличкий мінус. Нога відчуває кожен камінець. І ще ми довго думали, якою ж дорогою йти, зеленою чи синьою. Синя більш крута, а зелена більш полога. Рекомендації місцевих теж різнились. Хтось сказав, що зеленою йти не варто після дощу, бо, як я і казала, треба підніматись по гірських струмочках. Але дощ був невеличкий, і тому ми вирішили йти більш легким шляхом, маючи надію, що в струмках не буде багато води. Але нам було цікаво також спробувати синій шлях, і повертатися ми планували саме їм. Мама в нас ще та грибозбиральниця. Вона не могла пропустити ні одного гриба. Ось про ці струмки і казали місцеві жителі. Деяку відстань потрібно йти прямо по ним. І трекінгові палки, до речі, непогано допомагали. Чим вище ми піднімались, тим сильнішим ставав вітер, який, здавалося, і розганяв хмари, і сонце ось-ось повинно було вийти. Більше половину шляху ми вже подолали, і нам довелось дуже тепло вдітися, бо погода мінялася просто на очах. Вітер був дуже пронизливий, видимість була не більше 30 метрів. Але нам залишалося трішки, ми майже дійшли. І от ми на вершині, перший в житті в Карпатах. І відразу покорили Говерлу. Хто додивився до цього моменту, тепер ви знаєте, коли ми піднімалися на цю гору.
Так, з погодою нам трішки не пощастило. Хоча ми ще не втрачали надію, що вітер розжене хмари і вигляне сонечко. Піднялись ми на вершину десь за 3 години. І якщо вірити синоптикам, то хмари повинні були розвіятись у другій годині. І ми вирішили почекати. Зачекали годину, а потім ще одну годину. Але вершина гори була в хмарі. Та були такі моменти, коли вітер розганяв хмари на пару секунд. Час спливав, і внизу нас вже чекав таксист. Треба було повертатися. І ось нарешті, коли ми почали спускатися вниз, внизу вже хмар майже не було, хоча вершина Говерли була в хмарах. Так, не на самій вершині, а трохи нижче, вид відкривався дуже бомбезний. Якщо хтось планує підніматися на гору, завжди враховуйте прогноз погоди. А ще ось такі пам'ятки нам нагадують, що гори – це не проста прогулянка парком. В них дуже небезпечно. Саме тому ми вирішили повертатися зеленим шляхом. Бо якщо б хмари не розвіялись, то ми могли б і заблукати, якщо б пішли синім шляхом. А зелений маршрут ми вже трішки знали. Повертаючись до взуття, наступного разу ми вже підемо в трекінговому взутті. Ще ми зустріли ось такий струмок, але влітку він може пересихати, то воду варто з собою мати. Загалом наш спуск зайняв 2,5 години. Можливо, і швидше, але втома дається в знаки.
Поки я ще спала, мої невтомні батьки пішли за грибами. Оскільки це була осінь, грибів в лісі було дуже багатенно. А моя мама обожнює збирати гриби. Ранок третього дня в Ворохті був дуже мальовничим. А особливо житло, в якому ми мешкали. Це стара гуцульська хата, яку трішки переробили під готель. Загалом тут є все необхідне. Тісно, але дуже колоритно. А саме найважливіше, щоб був інтернет і гарний вид. Дякую цій хаті за гостинність. Але нам потрібно було вирушати далі. Наступне місце призначення були Микуличі. Невеличкий спойлер для розуміння. Ми рухались в сторону Івано-Франківська для того, щоб з нього вирушити в Калуш. Так от, Ворохта була такий собі хаб. З неї можна дістатися куди завгодно. А Микуличі у нас стояли на шляху. І тут також для нас були дві цікаві локації. Це гора Горгана і велика гойдалка. Тож ми трішки погодували місцевих рибок, до речі, яких можна спіймати і приготувати собі на вечерю. І ми вирушили до нових локацій. На шляху ми зустрічали багато капличок. Хто знає їх призначення, пишіть в коментарях. Також ми зустрічали такі будиночки з джерелом води. Тут на рахунок цілющих властивостей я вам нічого не скажу. Але вода на смак краща, ніж в місті. Від місця нашого проживання до гойдалки потрібно було подолати ще 2 кілометри. Але ж то велика гойдалка, вона того варта. Так, вона дуже велика і класна. Але люди із східної України вирішили відкрити тут бізнес і зробити на цьому місці готельний комплекс. Що ж, нас чекала гора Горгана або Костел, хто як її зве. До неї ще потрібно було йти 1,5 кілометри вгору. І цього дня на небі не було ні однієї хмаринки.
Гора Горгана. Так, це не Говерла, якої висота 2000 метрів. Ця гора лише 1000 метрів над рівнем моря. Але краєвид і фоточки для інстаграма вийшли гарними. Фух, ще спуститися з цієї гори. І до нашого готелю ще майже 4 кілометри. Наші ноги після Ворохти, Говерли і цієї гори були занадто втомлені, і нам простіше було бігти, бо навантаження на ноги таким чином здавалося меншим. Та й сонце вже сідало. Та навіть тут в селі нам зустрічалися гриби, які росли просто на подвір'ї. Ось ми й дома. Мама вирішила відварити гриби, які назбирала в лісі. Ми поселилися в гостьовому доміку на 4 кімнати. Це була моя кімната, душова кімната та кімната батьків. Четвертий день наші ноги просто кричали «досить! Скільки можна, більше ніяких гір та вершин». Але у нас було наступне село попереду. Ще 2 кілометри до дороги та будемо їхати автобусом. До речі, у Микуличах дуже гарні будинки. Я таких ніколи ще не бачила. Кожен двір наче намальований. Бувай, Микуличі! Привіт, Яремче! Колиба. Це місце нам рекомендували як знайомі, так і Google. Тут мені сподобалось, особливо.
Днем народження, щастя, здоров'я, мирного неба і всього-всього найкращого. Загадуй бажання. Тільки це не треба задувати на саме наперед.
Так, в мене сьогодні був день народження, і я цього зовсім не очікувала. Повечерявши, ми вже нікуди далеко не хотіли йти. Лиш вирішили подивитися невеличкі локації. Наприклад, цю скелю «Білий слон». На сьогодні це була перша і остання локація.
І ось настав новий день. І якщо ти не побував на базарі в Яремчі, а також не сходив на водоспад, то навіщо взагалі сюди приїжджати? На цих локаціях ми і зупинились, а попереду нас чекав Івано-Франківськ. Скажу наперед, що в Івано-Франківську ми не збиралися вивчати туристичні місця, а просто вирушити з нього на автобусі до Калуша. Але як це, приїхавши в Івано-Франківськ, не побувати на 100-метрівці? Що мені сподобалось тут, це фонтан. Хоча мені ще сподобалась тут картопля та шаурма. Ну все, в готель і спати. Шостий день Франківськ мені спалось гарно, а от батькам не дуже. І знаєте чому? Тому що ми поселилися біля вокзалу. Але не довелось далеко йти до автобуса, який прямував в Калуш. І ось навіщо ми їздили на Закарпаття. Ця гарненька автівка тепер буде виконувати бойові задачі. І нас чекав шлях додому. Так ми провели ще один день в дорозі, подолавши майже 1000 кілометрів. Це була неймовірна подорож, яку ми не планували. І тепер я точно скажу, що я полюбила гори і подорожувати. І для того, щоб українці могли подорожувати по вільній Україні, кожен з нас повинен докласти зусиль для наближення перемоги.